Шановні журналісти, ми починаємо наш брифінг, який відбувається в рамках Національного форуму поводження з відходами. Ключовою темою форуму 2016 року є проблеми і перспективи формування стратегії поводження з небезпечними відходами. Наш брифінг присвячений абсолютно конкретній події, яка відбувається в Україні. Зокрема, відбувається перевірка діяльності підприємств-ліцензіатів, які працюють в сфері поводження з відходами. І ця перевірка, вже має досить такі скандальні, критичні, гострі результати. Саме цьому присвячений наш брифінг, учасниками якого є народний депутат України Олег Недава і начальник управління Департаменту захисту економіки Національної поліції України Єгор Олександрович Ряднінський. Будь ласка, Олег Анатолійович, прошу вас.
Шановні журналісти та учасники форуму, навряд чи я кому відкрию очі, що наша країна має величезну проблему по поводженню з відходами взагалі. А сьогодні наша тема – це поводження з небезпечними відходами. Звертаю вашу увагу, що Мінприроди вже видало більше 300 ліцензій за довгий час, але ми всі знаємо, що ці ліцензії були видані не в законний спосіб, і багато підприємств, які отримали ці ліцензії, не мають ні потужності і нічого для того, щоб створювати, щоб поводжуватись з відходами. І внаслідок цього ми бачимо і на цьому прикладі ми бачимо те, що відсутність контролю і відсутність належних засобів за контролем по видачі цих ліцензій призводить до того, що ми маємо і несанкціоновані звалища, ми маємо забруднення, і не тільки там люмінесцентними лампами, якщо бачите, це забруднення, і медичними відходами. І до мене дуже багато було звернень і громадських організацій, і окремих громадян з цього приводу. І що я зробив? Керуючись чисельними зверненнями громадян, я підготував депутатське звернення до голови Національної поліції України з вимогою перевірки всіх підприємств-утилізаторів, які отримали від Міністерства екології право на здійснення цієї господарської діяльності. І ті відповіді, які я отримав, вони жахливі. Національна поліція, а окремо департамент захисту економіки дуже багато зробив з цього приводу, і вони мають певні результати. Я хочу, щоб мій колега, шановний працівник Національної поліції департаменту Єгор Олександрович, доповів цю ситуацію вам суто технічно, які заходи вони провели і що з цього ми маємо бачити.
Добрий день, колеги. Так, дійсно, до Національної поліції Національна поліція отримала звернення народного депутату відповідно до ситуації, яка склалася <clears throat> серед підприємств-утилізаторів. Відповідно до заходів реагування Національної поліції, а саме Департаментом захисту економіки, було направлено організовано відпрацювання, створено робочу групу, в склад якої входили територіальні підрозділи України. Відповідно до результатів проведених заходів встановлено, що суб'єкти господарської діяльності, які отримали ліцензію від ліцензіатів, фактично не мають, у 70% не мають відповідної матеріально-технічної бази для проведення даного виду робіт, власного або ж орендованих виробничих площ, місць зберігання, устаткування для оброблення, тобто немає взагалі ніякої кваліфікованих працівників та матеріально-технічної бази для проведення утилізації як люмінесцентних ламп, небезпечних відходів, так і мастил. В основному ці підприємства, отримуючи кошти, не здійснюють утилізацію, а фактично викидають, засмічуючи навколишнє середовище. Так, прикладом є деякі слайди, на яких <clears throat> зображені результати відпрацювання. Це в місті Черкасах було встановлено склад, на який звозилась велика кількість небезпечних відходів, а саме люмінесцентних ламп, які без відповідної утилізації забруднювали навколишнє середовище, а також мастила, відпрацьовані мастила. За весь період відпрацювання територіальними підрозділами ініційовано внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань понад 11 кримінальних проваджень. Також за результатами дослідчої перевірки було ініційовано проведення позапланових перевірок вказаних ліцензіатів, в рамках яких відмінено ліцензії на здійснення даного виду робіт. Також вказана робота перебуває на постійному контролі начальника департаменту та голови Національної поліції та проводяться подальші слідчі заходи по кримінальним провадженням.
Дякуємо, Єгору Олександровичу. Хочу звернути вашу увагу, ті слайди, які ви бачите перед собою, це реальні картинки забруднення навколишнього середовища. Причому ми взяли зріз за останні 2,5 роки, коли абсолютно тотально ми зустрічаємо в лісосмугах, в прибережній зоні, просто в центрі міста. В минулому році в місті Києві, це вулиця Колекторна, під Чигирином 3 тисячі, 10 тисяч. Тут їх майже 60 тисяч, про те, що говорив в Черкасах, просто посередині міста, в промисловій зоні, річка Коник, яка потерпає вже другий рік від замору риби, від скиду хімічних речовин.
І це лише ті факти, які людьми знайдені, оприлюднені, скільки зараз залишиться під снігом цих звалищ. І це означає, що повна безконтрольність існує в цій галузі. Міністерство штампує, видає ці ліцензії, і ніхто не перевіряв до цього моменту. Лише треба було звернення народного депутата такого рівня, не громадськості і навіть не місцевих органів влади, які зверталися, наприклад, та же Чигиринська міська рада, а лише народного депутата рівень, щоб запрацювала оця частина, саме частина кримінальних проваджень. Більше того, хочу звернути вашу увагу, що частина тих підприємств, по яким вже є кримінальне провадження, в жовтні і в листопаді вже отримали безстрокові ліцензії на подальшу діяльність. Тобто міністерство, яке зобов'язане перевірити при видачі безстрокової ліцензії, виїхати на місце і перевірити, як працює це підприємство, цього не зробило. Можна лише уявити ціну цього питання для міністерства, але ціна для України – це природа і наше життя. Саме тому ми ставимо сьогодні на порядок денний це питання і хотіли би, щоб саме в рамках форуму глобально це питання було обговорено. Ще є щось додати? І тоді питання, якщо є від журналістів, прошу, будь ласка.
Олег Листопад, "Урядовий кур'єр". Верховна Рада днями, там, тижнів півтора десь, ухвалила закон черговий про черговий мораторій на перевірки на весь 2017 рік. Ваша позиція, як, шановні учасники брифінгу, цей мораторій відіб'ється на стані довкілля України? Там, я розумію, що екоінспекція виведена, але всі інші органи контролюючі залишаться без роботи.
Ну, я вам доповідаю особисто моя поправка з приводу того, щоб інспекція мала можливість перевіряти, екологічна інспекція мала можливість планово перевіряти всі підприємства, вона була врахована. І завдяки тому тиску, який робили депутати і нашого комітету, і громадськість, <clears throat> ця поправка була врахована. Також була врахована ще одна моя поправка стосовно підприємств держпраці, яким теж дозволили планову перевірку. Але ми маємо, ну як це розмірковують ці дві, <clears throat> маємо йти в Європу і на розсуд людей, що йти в Європу ми повинні без всяких дозволів, без всякого контролю за тим, як ми туди йдемо. Це невірно, ми з цим питанням опікуємося і боремося, і ті дві поправки були враховані.
Дякую. Чи є ще запитання, колеги? Шановні журналісти, ми завершуємо брифінг, потім переходить коротко 10 хвилин, і ми починаємо наш форум. Дякуємо вам і готуємося до форуму.
Дякую.